Святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, прісне во віки віку, амінь. Пресвята й Троїця, нас, Господі, очисти гріхи наша, владика, прості беззаконня наші, святий посвіті і селі маші наша, імені Твоєго раді, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, присни во віки віку, амінь. Отче наші же єси на небіцях. Да светится имя Твое, да приде Царствие Твое, да будет воля Твоя, якона, небеси на, на земле, хлеб наш насущный даже нам днесь, И остави нам долги наши, кожей, мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Устьви якоже, Светлана, огня, восеявший благодать, вселенную просвяти, не сребролюбя, сокровища снизка, Высоту нам смиренно на показа, но твоими слови, сына, казує, очи, а не златоусти. Моли Слово Христа Бога, спастися душам нашим. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу. От небес приялості Боже, благодать. И Твоему снами все учище поклонятися в Троїце единому Богу. И оне златоусти и все достойно хвалим Тя и Си наставник, яко Боже Сына являя, и ныне и Присней во веки веку. Аминь. Представьте сохристиан, ходатайся, ходатайства Творцу неприложные, Не презри грешных молений гласы, но при Дворе, око блага, на помощь нас верно зовущих Те, ускори на молитву и Почисленному молении, Предстать Иисусе присну, Богородице Щущих Тя. Господи помилуй, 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 чеснішую хировим і славнішую, без сравніння сірафим, без испления Бога Слова, рожчу і сущую Богородицю тя величаєм.